От з чого ви взяли, що мені скільки? Хто вам сказав, що мені стільки років?
Так я ж документи ваші бачу.
Хто ви бачили? Де ви бачили?
Не світіть, ну навіщо ви берете, що світите в обличчя? Якщо ви хочете.
Я опускаю, я все, я ж не світив, я опускаю спеціально.
Да, як ви бачите, як я держу?
Бач, я ж усе, щоб ви ж що.
Держу фонаря. Я ж не починаю так, як оце ви мені в очі світили.
Я все держу отак.
Ну, так держіть, да.
Нормально? Нормально.
Щас дякую, да. Перед цим ви мені світили в обличчя.
Отак вообще буде хорошо. Нормально?
Та ви можете включити, вам просто розсвітити обличчя.
Ну все. Да. Та я вже все включив, да.
Ну, да.
Що я...
Дивіться, я вас зупинив.
Ви спинили мене спитати військово-облікові документи.
Да. Так само вас. Ні, я вас зупинив за порушення.
Ви спитать військово-облікові, да.
Але зараз в Україні обмежений спеціальний стан.
Я знаю, обмежений, в якому ви повинні бути в армії по законодавству України.
Да, да. То, та я був, так надо й буду ще.
Да, та там не треба бути, там треба бути щас.
Ну, так це ж не мені з вами.
Поки не спрашувати у мене. Я розумію, що тобі начальник сказав, іди на вулицю, лови, тому що тебе відправлять.
Це не мені з вами це рішать, хто. Та откуда ви знаєте, що міна, це ваше.
От ти так і делаєш, понятно, да.
Дивіться, я ж вам не кажу свої оці предвидумки, що.
Так тобі казати не треба, ти все робиш для цього, тут все понятно. Своя шкура близько. Мені інтересно, як додому приходиш, оце хорошо там оце наловить ухилянтів. Хорошо живеться?
Це ми вже переходимо на особисте.
Да? Да, ну оце ж, да.
Я з вами не... У вас, якщо все в порядку, вас ви оновили вчасно документи, да, і ваші пасажири.
Да, у мене все в порядку. І там все в порядку, ну нічого показувати ми не будемо.
Чому?
Тому що я вам не вважаю нужним нічого показувати.
А я прошу, особа знаходиться на території України, який введений воєнний стан, яким повинен мати, як...
І ви для мене ніхто, зрозуміли? Все. Воєнний стан, то, пожалуйста, на війну.
Да.
Не треба тут мені про нього розказувати.
Так а хто буде на війну, як буде кожен сидіти і казати, я не вважаю нужним.
Який кожен? Ну так перший піди, перший піди, що ти мене спрашуєш?
Ну це от ви зараз так ви знаєте, що я був чи не був.
Та ну навіть якщо ти був, ти должен там бути, тому що ти поліцейський, та не треба тут ходити і розказувати.
Ну, та надо я буду, ну це ж, ну, так не надо, я вам не розказую.
Да, я знаю, мене я поховав уже своїх трьох робочих, і як вони виглядають, я знаю після армії.
Виконуйте законні мої вимоги.
Показати фотографію тобі.
Та це не стосується взагалі даної ситуації.
Да. Так він як з хреста знятий, а возрастом такий, як ти, понімаєш? Бо я бачив їх.
Я знаю, що це, я бачу це те, але вам ніхто не каже, дивіться, ви дивіться, не надо, ніхто не розказує, а давайте не будемо на лічності показувати.
Да, ну так не треба мені розказати, що ти був, де ти був. Да. Ну і все.
Я не буду собираюсь вам зараз показувати, розказувати, що доказувати, це не стосується взагалі цього розговору.
Короче, да. Угу. Угу.
Це по-перше. По-друге, ніхто не каже вам, що ви зараз ідіть і їдьте. Ви просто покажіть, що у вас...
Слухайте, ну я вам сказав, давайте це розговор ні о чому.
Так і я
Показувати я нічого не буду. Поняв, законних підстав немає. Якщо у вас є якісь претензії по порушенню, будь ласка, пред'явіть докази мені, відеофіксацію, що я рухався на автомобілі.
вам назвав законні підстави. Я вам показав. Так є, все в нас Все фіксує.
Показуйте, ну що ви ждете? Що сразу докази, потім документи.
Куча, куча дат.
Я і так показав.
Так я вам показали, можемо ще раз показати.
Це не докази. Ото це не, це ваші.
Ну це ваше слово.
Я ж не один суд в житті бачив і знаю, що таке докази.
Так це хорошо, що ви бачите. Я не один бачив.
Я знаю, що таке докази. Ну, я ж теж знаю.
Я знаю, як воно працює. Повірте мені, ну так про що ми зараз про що ми будемо балакати?
Я вже ж за кермом уже, блядь, не один день.
Я вам показав, яка висота.
Да.
У вас скільки там? 4,40? 42. 42.
Да. Перший раз було 4,20 чи 4, а тепер вже 4,42.
Ну, а до Ні, ми поміряли 4,42.
Та, ну, коротше, да, пожалуйста, мені докази нормальні, тоді будемо про щось балакати.
Можете да.
Ні, то не будемо про що балакати.
То що ні?
Понятно?
Ну так і я кажу, нам нема про що балакати.
Ну і нам нема про що.
Да. Це, знаєте, то вам скучно поїхали, вам скучно, вам надоїло, ви починаєте розказувати, хто куди должен йти.
Ну, да. Це вам скучно. Вам скучно.
Я вам конкретно кажу, ідіть туди.
При чому я до обліку? В тебе є інформація, що мені не 18, що...
Та яка не треба інформація? Просто ви просто, знаєте, чув, та не знає, де він.
Ну і все, так само і пасажиру. Я нічого і пасажир показувати не буду. Що ще?
Та ви вже показали, як це ви кажете, що ви нічого не будете показувати?
Ну все, ну це вже було, оце була вже моя ошибка.
Ну, я вам сказав, що перевірив, що у вас дорого.
Це вже була моя ошибка.
А чому ошибка? Ні, тому що ви маєте показати.
Того що? Потому що ви ухилянти, потому що ви ховаєтесь від армії, і
Слухайте, ну ви щас граєте на публіку.
вас весь народ ненавидить.
Це дешеві ваші розговори.
Вас народ ненавидить, зрозумієте?
Дешеві ваші розговори, да. Ви ж не знаєте, де я був, з ким я був.
Да, та ну я знаю, ну ви ж, а ви знаєте, як до вас люди відносяться, ви ж знаєте.
Ну. Та до багатьох такого люди.
Та ну, да, до вас 90%, да, і 10 із вас відсотків працює на цьому.
Я служу добросовісно українському народу.
Да.
А от ви зараз перешкоджаєте мені виконувати свої законні вимоги.
Конечно, я та, хто вам ще так перешкоджати буде?
Конечно.
Як?
Ну, що ви робите? Зараз я згідно постанови Кабінету міністра, 14.
Пред'явіть свої військово-облікові документи, будь ласка, мені.
Дякую.
Резерв плюс. Ну що, ну ти ж те все хорошо з документом, покажи мені.
Та, звісно, для мене це не проблема.
Ну покажи мені. Ну покажи, що у тебе все хорошо. По чому отсрочка?
Беріть камеру, я вам покажу. Мені не думаєте, що це мені проблема показати, чи що?
Ну покажи, да.
Ну, беріть.
І напарника покажіть, будь ласка.
Це взагалі не стосується цього.
Так, блядь, а мого пасажира стосується.
Дивіться. Так, звісно, ви громадянин не ваш.
Напарник, покажіть теж.
Та що тут Та дивіться.
Покажіть. Да, ви всі пооформляли собі, да?
Та при чому тут всі пооформляли? Ну,
Що?
гляньте. От я де...
Військовий облік, дата народження. А де тут написано, якщо відсрочка до 02.02.26. Ага. Молодці. А на якій підставі вам оформляють відсрочку?
А на якій підставі? Я вас питав, на якій підставі вам оформляють?
Я сказав на 13 пункті. Я сказав, 13 пункт.
Я не чув. Я думав, що ви сказали, ви У вас відстрочку.
Ні, я сказав на 13 пункті, да.
Да, я ж вас не питав, а я, да, ну,
По догляду за інвалідом.
що, якісь є у мене до вас питання?
Батьком, да.
Взагалі ніякі.
Ні, ну так, я вам сказав, пасажира не, я не буду нічого вам показувати.
Ну, та ви теж так можна що хочеш сказати.
Ну все, да.
Я вам зараз теж багато скажу, що не буду показувати.
Ну, і слухайте, давайте не будемо тут путати яйця з легкими, що ви хочете, ніякого пасажира ніхто дивитися не буде.
Ну, це ж не означає, що ми з вами порушуємо. Так і я кажу, немає смислу. Немає, не...
Він знаходиться в приватній власності в себе вдома. І
Він знаходиться на території України.
ніяких законних підстав вас до нього чіплятися немає. Зрозуміло вам? Та і все. І не буде так просто, ребята. Це не туди, трошки не туди попали.
Та да.
Да, 06, 03, 89, а до якого, а де у вас отсрочка написана?
А ось щось пишеться. У вас що такого немає?
У мене резерва немає, я не закачую його принципіально.
Чого?
У вас не пише, там чоловіка писало, ну до якого числа отсрочка, а у вас немає отсрочки.
Ні, пишеться.
У вас резерв є, а отсрочки немає. Ну що, в армію йдемо?
Ви скажете, в мене все законно, я вам покажу.
Це я.